Щойно минуло двадцять сьоме січня, день визволення в сорок п'ятому році військами четвертого Українського фронту нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау поблизу Освенцима. І в цю дату пошановують пам'ять жертв Голокосту. І двадцять сьомого січня в столичному Гете-інституті відбувся черговий вісімнадцятий круглий стіл «Українське суспільство і пам'ять про Голокост. Спадщина та сучасні виклики». А проводить його Український центр вивчення історії Голокосту за незмінного сприяння німецького Гете-інституту, німецького посольства та інших фундацій. На круглий стіл традиційно прибули історики, науковці, викладачі вишів і музеїсти, представники громадських організацій, журналісти, вчителі. Звісно, завдяки дослідникам росте поінформованість людства і загалом уявлення про витоки і наслідки тієї трагедії ХХ століття. Ухвалу про остаточне рішення єврейського питання було прийнято ось тут, на віллі Марлір під Берліном, у мальовничому пригороді Ванзеї, і потім назвали той дім домом Ванзейської конференції. Гітлерівці запланували знищити всіх одинадцять мільйонів євреїв Європи, встигли вбити шість мільйонів. Голокост в Україні є частиною Голокосту від куль. На момент нападу Німеччини на ес ер ес ер в Україні мешкало найбільше в Європі євреїв – два мільйони сімсот тисяч. Жертвами Голокосту стали півтора мільйона. Вбивство євреїв ішло майже в усіх містах і містечках України. Один з перших масових розстрілів – вбивство двадцяти трьох тисяч шестисот євреїв у Кам'янці-Подільському у серпні сорок першого, у Києві, в Бабиному Яру лише за два дні двадцять дев'ятого і тридцятого вересня було розстріляно тридцять три тисячі сімсот сімдесят одну людину. Протягом двох років окупації туди ж привезли і знищили ще приблизно стільки ж євреїв. Такої ж тактики щодо євреїв Буковини і Бессарабії спочатку дотрималася і румунська влада. Багато українських євреїв загинули в газових камерах, так званих фабрик смерті. Окупувавши Кагарлик третього серпня сорок першого, нацисти взялися до розстрілів місцевих євреїв. Їх знищували, як і полонених червоноармійців, комуністів, пізніше підпільників у Кагарлицькому парку. Пам'ятним є розстріл у сорок першому кільканадцяти сімей євреїв чисельністю понад сімдесят чоловік неподалік елеватора, де сьогодні стоїть пам'ятний монумент про ту подію. Це був третій круглий стіл в умовах повномасштабної війни, і директор Українського центру вивчення історії Голокосту Анатолій Подольський сказав:
Пам'ять про тему, про жертви євреїв, чи про Голокост, чи пам'ять про Голодомор, про сталінський злочин. Всі ці пам'яті живуть з нами під час цієї війни. Ми, ми героїчна країна, насправді. Ми, ми вшановуємо пам'ять жертв тієї війни, коли йде зараз ця війна.
І тому це буде, мабуть, справедливо і важливо для всіх нас почати наш круглий стіл з хвилини пам'яті, з хвилини мовчання,
Так і відбулося, а ми завважили про згадку поряд з Голокостом злочинів сталінського режиму. В цьому й полягає переосмислення подій Голокосту. Німці в Другу світову створювали концтабори для знищення євреїв. А зараз? А зараз ми говоримо про в'язниці і табори.
які створила Російська Федерація на теренах, окупованих теренах України. Нова Каховка, в Севастополі в'язниця, в'язниця ізоляції в Донецьку з чотирнадцятого року, в'язниця в Луганську, де знущаються. Є ознаки геноциду цивільного населення. Тому у випадку нашому, українському, це ніколи знову не працює. На нас напав ворог зі Сходу, і його методи, його ненависть схоже з одного боку на сталінську ненависть до української культури часи Голодомору і до жахливі злочини націонал-соціалізму. Тому маркують російську ідеологію як рашизм, щоб підкреслити злочинність, спадковість тоталітарних ідеологій двадцятих-тридцятих років минулого століття.
Так і вималювався зв'язок ідеологій імперських тоталітарних режимів німецького Третього рейху, Радянського Союзу і нинішньої Росії, як вірної спадкоємиці обох цих монстрів. В цьому ключі були виступи заступника посла Німеччини в Україні Тіма Пранге, директора Польського інституту в Києві Ярослава Годуна, адже Освенцим і ще багато таборів смерті були на території окупованої Польщі. До слова, пан Ярослав пристойно говорив українською мовою. Протистояти ворогу нам сьогодні важливо не тільки в окопах, а й на фронті боротьби з російськими фейками і кремлівською пропагандою. Їхнє розвінчання стає необхідним атрибутом роботи усіх, хто дотичний до теми історії. Адже рашисти прагнуть прив'язати тему Голокосту до сучасної російсько-української війни і брехати про існування нібито нацистського режиму Києва. У цьому ключі прикметним був виступ історика, секретаря громадської організації по вшануванню пам'яті Бабиного Яру Віталія Нахмановича. По-перше, Кремль притягує за вуха нібито провину українських націоналістів, бандерівців, яким ліпить причетність до розстрілів. Але зауважимо, що німці розстріляли в Бабиному Яру шістсот двадцять бандерівців і мельниківців. То це така співпраця з нацистами? По-друге, вже немало років, ну ніяк не спроможуться українці побудувати музей Бабиного Яру. В Одесі музей Голокосту відкрили за один рік. У Дніпрі, Кривому Розі такі музеї діють давненько. А в столиці? У столиці кремлівські проповідники проникли і в цю сферу зі своїм антиукраїнським баченням подій Другої світової. Приватну таку ініціативу чомусь підтримав Офіс президента і підсумок – віз і нині там. А Віталій Нахманович зауважив.
Можливо, в тому є сенс, що цей музей не був створений до початку російсько-української війни, і ми маємо можливість його створити нарешті Після цієї війни з урахуванням тих змін у нашому погляді на історичну пам'ять і взагалі в історичних змін, які відбудуться за цей час, щоб він набув нової актуальності.
Незмінною учасницею цих круглих столів є вчителька Ставівської гімназії Тамара Шепелявенко. Схоже, Тамара Григорівна знає про Голокост, як ніхто з її колег у нашій громаді. Вона бесідує з Борисом Забарком. Борис Забарко – один із небагатьох, хто пережив Голокост, побувавши у німецькому таборі смерті. І ось вже тепер був у Німеччині, виступав там перед спільнотою кількох десятків міст.
Был в Германии с внучкой и выступал где-то, наверное, в сорока городах Германии. Я в Германии за полтора года говорил о Холокосте больше, чем за тридцать лет, находясь в нашей Украине.
Зверніть увагу на чоловіка у першому ряду. На голові в нього ярмулка або кіпа. Традиційний єврейський чоловічий головний убір із зіркою Давида. Це постійний учасник круглих столів, координатор проєктів єврейської громади з німецького міста Дюссельдорфа Матіас Ріхтер. Зверніть увагу і на тризуб на його джемпері. Так цей поважливий німець солідаризується і з єврейським, і з українським народами. Національний музей Голодомору геноциду в Києві. Символ трагедії, символ відродження і збереження історичної пам'яті, яке в широкому сенсі почалося в Україні за Віктора Ющенка і стало уособленням того відродження, сказати, першою ластівкою. Саме історична пам'ять дає нації знання і снагу опиратися ворогу, який хоче стерти і пам'ять, і націю з лиця землі. Тож і логічно є паралель між двома геноцидами – Голокостом і Голодомором. Директорка музею Голодомору геноциду Леся Гасиджак говорила і про це, і про те, що запланована добудова музею так і не завершена. Так на часі чи ні збереження отієї історичної пам'яті, без якої нація перетворюється на пил поколінь. Можна про це й дискутувати, тим більше, що влада якось не надто переймається важливими проєктами, які не приносять очевидного прибутку. Меморіали варті державної уваги, адже пам'ять про трагедії минулого, які, на жаль, перегукуються із сучасністю, теж є нашою зброєю в опорі агресору.
Росія руйнує меморіали, да, в Дробицькому яру в Харкові, в Бабиному яру. Да. Росія руйнує єврейські цвинтарі і місця, де нацисти вбивали євреїв в Україні. А ми ці міста зберігаємо і продовжуємо освітній процес.
Ганебні історії з українськими паспортами на тимчасово окупованих територіях, депортація цивільних і українських дітей – це все ознаки геноциду. У контексті протистояння збереженню нашої національної пам'яті згадувалася партія О П З Ж.
Церква Московського патріархату, і що влада потурає цим антиукраїнським силам, прикриваючись воєнним станом. Наше гасло, як і цивілізованих країн, «ніколи знову» у Москви можемо повторити і повторюють на очах у всього світу. Росіяни втратили право відзначати перемогу в Другій світовій. Вони отруїли пам'ять про неї, тому що напали і вбивають. Коли ми згадуємо жертв Аушвіцу чи Бабиного Яру майже вісімдесят п'ять років тому, то як не сказати про жертв Бучі, Ізюму, Ірпеня три роки тому. Ланцюжок Биківня, Бабин Яр, Буча логічний. Кожний народ, який дбає про своє майбутнє, має дбати про свою ідентичність і вміти її боронити, не піддаючись на фейки гібридної війни і мислити критично. Ось як дбають про ідентичність в Ізраїлі. Школярів з Тель-Авіву привезли в Освенцім на екскурсію. Формують історичну пам'ять. Перед менорою у Бабиному Яру схилився канцлер Німеччини. Нюрнберг по Другій світовій відбувся, а Міжнародний кримінальний суд по російсько-українській війні ще тільки створюється.
Служба безпеки України запустила соціальний відеоролик «Спали ФСБшника» для протидії вербуванню молоді спецслужбами Російської Федерації та запобіганню підпалам, терактам і диверсіям. Відео інформує громадян, зокрема молодь, про невідворотність покарання за подібні злочини, адже російські спецслужби активно полюють саме на неповнолітніх в інтернеті, пропонуючи злочинні підробітки, зазначає спецслужба. На відео, яке ми вам пропонуємо, показано історію двох неповнолітніх хлопця й дівчини, які погодилися на пропозицію кураторів з російської Ф С Б скоїти злочин, але були затримані українською спецслужбою.
Ти куди? До подружки.
Працює С Б У, на землю, на землю! На коліна, на коліна! Руки за голову! Працює С Б У, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору! Мама! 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 Будь ласка, допоможи, мам!